В Києві. Зараз я знаходжусь. Сьогодні дуже багато картоплі по двадцять п'ять гривень в сітках. Мед сто п'ятдесят. Різна трава.
Це теж мед тільки там з інших.
Так, ще сьогодні багато є сумочок, торбочок. Помідори вісімдесят п'ять сімдесят п'ять. Перчик по шістдесят. А в сільпо перчик був по тридцять чотири. По тридцять чотири. Так, сорок гривень сливка. Може взяти сливки? Персики сто гривень Одеса. Так, зараз я тут пройдусь і піду ще в А Т Б, бо мені треба знайти банани, а тут банани тільки сьогодні на одній точці. Думаю, що будуть там в АТБшки банани. Так, багато людей. Але вже е, взагалі основна маса вже пройшла, тому що треба було раніше йти, називається. Але ще, ще все одно багато товару, багато продуктів, картоплі багато ось сьогодні. Гарний врожай в цьому році. І тут по сорок п'ять перчики. І по сорок п'ять гривень помідори.
Цибульку, моркву все маєте?
Ще тридцять п'ять помідорчики.
Я ж кажу, маєте?
Так, огірочки п'ятдесят. Так, одяг. Так, тут теж багато картоплі гарно в цьому році. Картопелька. Так, тут у нас груша вісімдесят, помідори, сливка п'ятдесят, рожеві п'ятдесят, кукурудза десять, п'ятнадцять, малина сто вісімдесят. Вже починають люди трошки збиратися. Отакі пиріжки по тридцять гривень за одну штучку. З вишнею теж люди беруть. Печуть, беруть. Так.
Знаходжуся в Києві на ярмарці.
Добрий день.
Це домашні помідорчики.
А огірок яку ціну?
шістдесят.
А це смачний помідор?
Отлично.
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 Так, а можна набрати по дорозі?
Да?
Дякую. Які ти хочеш?
Так ви всі не один сорт беріть. Не один беріть.
А ціна яка?
вісімдесят.
А які в одну ціну?
По вісімдесят.
От, оці всі перші тут в одну ціну, а це ті менші.
Так, помідори всі в одну ціну, дядьки домашні. Так, огірки. тридцять гривень така капусточка. І тридцять гривень морква. Лохіна сто сімдесят. Так. О, тридцять п'ять гривень слива. І ось сливу я буду брати. Ще гляну на яку суму. Дайте мені сливи кілограм. Кілограмчик я візьму. Так. Сливку беру. тридцять п'ять гривень. Хай буде добре. Якраз підготувала. Так, дякую. Так, сливку взяла. Кілограм сливки взяла. Так. Так, взяла, взяла тридцять гривень помідорки на закрутку. Носики по тридцять сім. Так, по п'ять гривень вже є, по дванадцять. Кукурузка. Теж беруть гарно люди кукурузу, розбирають. Кабачки тридцять. шістдесят гривень перці. Білі оці. А в сільпошки вони по тридцять чотири. Так що тут дорожче трошки буде. Тут слива по сорок п'ять. Яблука. Так, тридцять п'ять помідори. <laughs>
Людей лякає.
Так, людей багато беруть, беруть. двадцять п'ять гривень. Тут вісім. Акція по шість і по дванадцять. Це така бандюелька, яка є м, в баночках. Так, дев'яносто гривень помідорчики.
Так. Бахчисарай сто тридцять гривень. Персики. Це по дев'яносто, це по сімдесят п'ять. Всі по розміру розсортовані. О, сік томатний, мабуть. Це сік томатний, да? А в яку ціну?
сто гривень, девочки.
сто гривень.
сто, шикарний сорт.
Ага.
Так, це буде все триста гривень, ребят.
сто гривень домашній шикарний сок.
сто, сто п'ятдесят і сто п'ятдесят.
Так.
Все сухое, ребята, глянь.
Теж помідорчики люди гребуть. Ой, господи, так. Динька домашня шістдесят п'ять, а ця по дев'яносто п'ять така біла, продовгуваста. Ой, які сливи величезні по сорок п'ять. Так, отакі. З Одеси. З Одеси персики сливи. Нектарин сто тридцять. А це інжир. Інжир.
Дякую.
За одну штучку тридцять гривень. Абрикоса сто двадцять. І ось величезна слива. шістдесят п'ять. Як мед пишуть, слива, як мед. Дуже солодка. Ну, я взяла вже собі сливку. Так, п'ятнадцять гривень кукурузка, помідорки, огірочки, гарбузові сини й дочки. Так, шістдесят п'ять гривень яйця домашні і дев'яносто п'ять, якщо більшенькі. Так, це м'ясо. Це качка, мабуть, лежить. А качка в яку ціну? Це качка? Ага, качка двісті гривень кілограм. Так, сорок п'ять баклажани. Тут багато помідорів по вісімдесят, по сто, по п'ятдесят, чері по шістдесят. Ось, а помідори домаш... Ой, ці огірочки по п'ятдесят. Яблука. А ці яблука по чому? По шістдесят п'ять. Ага. Яблука теж треба брати дітям. Так, тут набирають тридцять п'ять гривень помідори. Угу. шістдесят п'ять жовтенькі.
Так, тут що? Сливка. Сливка, помідорчики по п'ятдесят. Є й дешевше, я там бачила по тридцять. Так. О, шампіньйони. вісімдесят п'ять гривень гриби. Мені не зустрічалося, чи то я, може, не помічала. Так. Що тут такий ажіотаж? Так, а тут почем слива? В смислі? Оце я про, пропустила по тридцять п'ять чи по двадцять п'ять? Побачимо, почем слива. Отака слива по сорок. А, ну все, тут по двадцять п'ять. А я думаю, що тут за черга така? Конечно. Десятка разницы. Ой, вибачте. Так.
Дома, вот это нудота, в компьютере сидеть, да, вот это пальцами клацать. Это ж нудно, это ж нудно и ужасно вообще, ну как.
Так, тут теж мед, соняшник, вон уже який класний. Не кашлять. Так. Редиска. Вон яка гарна редиска.
Дайте отакий лоточок.
А редиска в яку ціну ця?
п'ятдесят, але можу і дешевше. дев'яносто п'ять, два пучечки.
Ага.
Беріть по сорок п'ять, дітки, що там вам уже так сильно треба.
Та ні, мені не треба сильно редиска. Але що вона продається, що запитати треба. А як же? Так, ну що? Ще по цій стороні трошки пройдусь, да піду я за бананами в А Т Б, бо тут бананів немає.
А ну
Отут помідорів ціла купа, і вони по тридцять гривень.
Да, лохина половинку, а завтра?
Да, ці по тридцять. Бачиш, тут можна нагребти, набрати і все. Господи. Щас я. Так, очі, глаза. По двадцять п'ять гривень. В магазинах по тридцять п'ять.
А где мой друг?
Так. О, до шашлику. Приправа.
А,
Продається кульочками, вже все пофасоване. Так. Так, так, так. Ідемо далі. Поїхали. Поїхали далі. Так. п'ятнадцять десять, ковбаси. Телятина двісті вісімдесят.
Ми в село зайшли, а вони з друзями вийшли.
Так. Тут беруть сальце м'ясце. Сальце м'ясце на вулиці трошки жаркувато, звісно, для сальця.
А два не хочеш їх забрати? Да мне денег столько не буде. чотириста п'ятдесят гривень.
Такий кусочок на чотириста п'ятдесят гривень, десь по двісті тридцять гривень кілограм. Так. Ну що, все, вже все обійшла. Все вам на сьогодні показала, що в нас тут продається, що тут за ярмарок. Це сьогодні у нас сімнадцяте серпня. Ось. І ярмарок в Києві. Виїзний ярмарок в Києві. Буває тут тільки один день, тому це прийшла подивитись, що тут продається. О, дивіться, як вони називаються, я забула.
Що, сонечко, не вибирайте собі.
Забула, як називаються. Так. Ну що, приходила за бананами, купила сливи, кілограм слив дітям, бо вони просили. І все. Мені нічого не треба, помідори в мене свої. Ой, вибачте, огірки свої, тому що в мене є батьки, які вирощують городину і передають нам. Тому такі справи. Все, всім гарного дня, вихідних. Ось. До нових зустрічей. Всім пока.